Плітки або скандали заради хайпу, Чесно скажу, мені самому було вкрай огидно заглиблюватися в усі ці факти. але пройти повз них я не міг, тому що саме в подробицях, які спливли, ховається щось принципово важливе основа всієї внутрішньої ієрархії цієї секти. Тут їхня головна таємниця. Інструмент прихованого контролю, що дає їм змогу тримати на гаку навіть найвпливовіших людей у державах, і ця інформація стратегічно важлива для всіх, хто намагається протистояти цим маніякам та садистам, які зламали долі дуже багатьом людям. Але перш ніж перейти до самої теми, хочу поділитися важливою новиною, яка й зробила можливим мій сьогоднішній випуск.